Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Чи можливо померти духовно і залишитися Божої благодаті? Так, можна. Кожен, хто приходить в Божий дім, кається, погружається в Слово Боже, народжується духовно. Він получає першу любов і любить і Бога, і людей. Божих, усіх любить, прощає, благословляє усіх. Але через якийсь час ця любов просто затихає. Чому? Тому що не возростає духовно, не вчить Слово Боже далі, і коли вона не поєднується із Божими людьми, одною душою, одною думкою, да, не стає Божою сім'єю, вона поєднується потім із цим світом, із цими людьми, які живуть по душі і слухає їх. А по духу вони ж не живуть, то просто ця людина, вона попадає під обольщення, і ці люди мають вплив на нас. І людина йде просто з церкви і помирає духовно. Все, кінець. Іноді людина повертається по милості Божій, кається, і Бог дає цю милість, дає їй шанс ще виправитися, да? Тому що Господь каже, що сповни, да, покайся, сповни, повернись до першої любові. А іноді ні, бо невірні люди не потрібні ні в цьому світі, ні в іншому світі. Тому треба цінувати дари Божі, треба цінувати благодать Божу і возростати духовно, і виконувати волю Божу. І без Ісуса Христа, Божих людей, це неможливо. Неможливо мати спасіння, бо страшно, коли ти думаєш, що ти з Богом, а всередині наповнений всякою нечистотою і робиш зло. Якщо з цим не розібратися, з цією нечистотою, а з нею може тільки розібратися Бог, то просто ніколи цій людині не вдасться поєднатися з Ісусом Христом і мати мир в своїй душі і вхід у Царство Боже. Тому запрошую вас приєднатися до місії Слова Боже і вивчати Слово Боже разом, щоб народитися від Бога, врятувати свою душу від пекла, сповнити першу любов від Бога, да, і возростати в ній, іти далі і завжди вести війну, да, тому що ця війна завжди відбувається. Якщо ми покидаємо духовних людей, покидаємо Бога, ми ніколи не врятуємося. Без них ми ніколи не врятуємося, ми ніколи не очистимося. Саме покаяння допомагає нам очистити свою душу, очистити свій розум, своє серце від всякої нечистоти. І треба тестувати себе, хто на нас взагалі впливає, кого ми слухаємо. Ми слухаємо Божих людей, яких є плоди і результати, і вони поєднані з Ісусом Христом і роблять святі діла на цій землі. Чи ми поєднані з людьми, які взагалі не мають ніякого відношення, да, і взагалі сатана він приходить через інших людей, якийсь чорт, можливо, до вас прийшов в ваше життя, вас пропонує це все, да, світу, щоб ви просто відмовилися від Бога. І іноді люди просто втрачають цю можливість, просто міняють.